Тризуб – це не просто символ на гербі України. У Київській Русі він був особистим знаком князя Володимира Великого. Але походження цього знака набагато глибше, ніж здається. Його зображення археологи знаходять на князівських печатках, на золотих та срібних монетах, на зброї, посуді і навіть на цеглі храмів. І всюди він виступає не як державний герб, а як персональний знак правителя, знак влади, власності та роду. Найбільш відомі тризуби на печатках Володимира. На одній стороні сам князь, на іншій його знак – стрімкий, асиметричний трипроменевий символ. Саме такий варіант вважається класичним і ліг в основу сучасного герба України. Та цікаво інше. Кожен князь роду Рюриковичів мав свій варіант цього знака. У батька Володимира Святослава він міг нагадувати двозуб. У його синів Ярослава, Ізяслава, Мстислава тризуб перетворювався на складніші фігури. Це була ціла система родових знаків, майже як сьогоднішні логотипи. Чому саме тризуб? Однозначної відповіді немає. Одні дослідники пов'язують його з соколом у пікіруванні, символом княжої влади й сили. Інші – із знаком Рюриковичів, який походить ще з варязької традиції. Є версія про релігійний зміст, триєдність світу, влади або родової спадкоємності. Проте факт залишається фактом. Для Володимира це був особистий знак, який він ставив на всьому, що вважав своїм. У одинадцятому столітті тризуб зникає з ужитку як князівський символ. І тільки через багато століть, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, він знову повертається уже як державний герб Української Народної Республіки. А в незалежній Україні стає офіційним знаком держави. Тож, коли сьогодні ми бачимо тризуб, це не просто емблема, це спадкоємність тисячоліть, знак особистої влади Володимира Великого, символ роду, сили і тягості нашої історії.